В цей сильний голод вони, комуністи, які оце організували, зробили магазин. Наступила зима, і вже дуже такий, такий настав час, що не можна. Тато відносив в оцей магазин, він називався Торгсин, відносив позолочені ложки, блюда, посуд він відносив в якийсь із ресторанів, і там йому давали три хлібини, і ще щось додавали. І за рахунок цього сім'я трималася. Одвезли вони дуже цінну золоту обручку в Торгсин і привезли п'ять кілограмів кукурузи за це і дві хлібини. Ну, звичайно, ми були дуже щасливі. Ледь-ледь вишили, і нас в основному спас отой Торгсин. Бачите, такий магазин організували, що якщо в когось щось є, то вони прийдуть виміняти хліба, так ми в них і це заберемо. І як оце скінчилося, у нас та не хрестика, та не, ні, ні, не обручки, та ну ніде нічого, ні посуду. Ну, все виносили, що тільки, що тільки там приймали. Коли відвозили бабуню, ми їхали з мамою, відвезли. Там в селі багато, прямо на полі лежали люди. Прямо на полі лежали. Це те, що я бачила на власні очі. І, і ще
Ви тоді мали шість років, так? Десь шість.
м?
Ви мали шість років тоді?
Шість років. Так, сьомий, мені в березні пішов сьомий рік. А вже в березні тридцять третього сім виповнилося, пішов восьмий рік, і я вже ж до школи збиралася, і я вже так гарно бачила, все розуміла. Але вдома ніхто не мав права слова промовити про Голодомор. Так було строго заказано, що якщо ви будете вдома, а ви знаєте, були й такі люди, почує, а он. То ми цього боялися. І ми старалися мовчати, мовчати і мовчати. І вже в березні, восьмого березня п'ятдесят третього року, як помер Сталін, отоді ми в хаті могли між собою говорити, згадувати. Мама розказувала, тато розказував те, що вони бачили, те, що вони знали.